Планшет. Ось.
Клас.
Навушники. Ось такі.
Та ти що, які девайси?
І повербанк.
Мобільні телефони, планшети, м'які іграшки, конструктори та багато інших подарунків отримали діти Тернопільського центру соціально-психологічної реабілітації до Дня Святого Миколая. Напередодні свята вони писали листи до чудотворця, аби їхні бажання стали реальністю. Обов'язки доброго чарівника на себе взяв Юрій Смакоус. Чоловік називає себе помічником Миколая та щороку купує те, про що вихованці центру просять у святкових листах. Сам Юрій багатодітний батько, тож як ніхто інший знає, як потішити малюків.
Наші діти всі стараються отримати те, що вони хочуть. Тут не завжди виходить. То наше завдання якраз, щоб їхні мрії стали яві. У мене як відношення як до своїх дітей, щоб не було обділеної дитини. А так вони всі хай вірять в диво, в ту казку і в то тепло, яке ми стараємося їм надати.
Уже вдруге підтримує благодійну ініціативу адвокат Ростислав Лукашов. Разом із Юрієм вони докладають зусиль, щоб подарунки стали для дітей ще однією причиною знову повірити у Святого Миколая.
Мабуть, ті емоції, які ми сьогодні переживаємо, це якраз той ретроград, ми повертаємося в дитинство, тому що ми ж дорослі, а коли бачимо сьогодні дітей, якраз ті емоції нам дають можливість в подальшому, певно, надихати нас, працювати і допомагати іншим дітям.
У Тернопільському центрі соціально-психологічної реабілітації перебуває 18 дітей. Виховують їх та доглядають четверо фахівців. У соціальному закладі розповідають, що малечі потрібна постійна турбота та піклування. Тож такі заходи не лише створюють святкову атмосферу, а й допомагають із матеріальним забезпеченням.
Попередньо дітки з такою великою таємничістю писали у листах свої потреби, свої такі думки, свої такі найпотаємніші мрії. Оці такі спогади з дитинства, такі добрі, теплі, будують ту дитину в майбутньому і залишаються на все життя з ними. А власне ми для того є дорослі і хочемо їм це створити.
Мені подарували планшет, навушники і павербанк. Мені дуже все сподобалось. Дякую за те, що ви пам'ятаєте про нас, і чекаємо наступного року.
Благодійна ініціатива розпочалася ще у 2014 році. Відтоді Юрій Смакоус щороку разом з іншими доброчинцями навідує Тернопільський центр соціально-психологічної реабілітації, аби подарувати його вихованцям справжнє свято.